Мене звати Кокоба Олександр, я командир дев'ятої роти патрульної поліції міста Києва. І я українець. До того, як прийти в патрульну поліцію, я працював у звичайному банку в місті Києві. Я вірив, що все буде по-новому, і я в цьому запевнився. Взагалі люди сприймають дуже позитивно. Найбільше всього дивує те, що ми не беремо хабарів. Є внутрішній ворог і є зовнішній ворог. Патрульна поліція зараз бореться із внутрішнім ворогом. Для мене важливо, щоб фраза «Я працюю в поліції» звучала достойно. Я зараз відчуваю себе на своєму місці. До банку поки що планів повертатись у мене немає. Хочу, щоб Україна стала одною з провідних країн світу. Вірю, що Україна цього досягне.